Вітаю вас, четвертокласники! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати уроком української мови. Розкриємо тему, яка називається «Правопис закінчень іменників чоловічого роду на «р» в орудному відмінку однини». Сподіваюсь, подорож вам сподобається. Сьогодні з нами буде сова. Це символ мудрості. Девізом нашого уроку будуть такі слова. Не тільки слухайте, а й прислухайтесь. Не тільки дивіться, а й придивляйтесь. Наша сова принесла ось нам таку думку. Для того, щоб урок пройшов натхненно, згадайте щось приємне. Чи згодні ви з нею? Так, згодні. Давайте кожен із вас згадає щось приємне. У четвертому класі ми дуже любимо з вами досліджувати. Прочитайте, будь ласка, що саме ми сьогодні будемо досліджувати? Правильно, сьогодні ми будемо досліджувати правопис іменників чоловічого роду з закінченням на «р» в орудному відмінку однини. Тому сьогодні потрібно бути уважними. А ось сова принесла нам якийсь згорток. Давайте подивимося, що саме на ньому написано. Іменник любить називати завжди наймення кожну річ. Земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч.
Є запитання. Як називається частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що»? Правильно, це іменник. Скажіть, будь ласка, що саме ви знаєте про іменник? Зверніть увагу, перевіримо, чи є тут те, про що ви говорите. Іменник – це самостійна частина мови. Запитання у іменника – хто, що? Хто – це істота, що – не істота. Іменник змінюється за родами, числами та відмінками. У іменника є власна і загальна назва. В реченні іменник найчастіше є підметом або другорядним членом речення. Давайте запам'ятаємо цю табличку. Скажіть, будь ласка, скільки відмінків мають іменники? Так, правильно, 7. Давайте згадаємо, які саме. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому. Кличний відмінок ми знаємо, запитань немає. Давайте з вами провідміняємо слово сова. Називний – сова, родовий – сови, давальний – сові, знахідний – сову, орудний – совою, місцевий – на сові. Дякую! Гарно впорались із завданням. А зараз, шановні учні, записуємо з вами сьогоднішню дату, класну роботу та пропишемо каліграфічну хвилинку, а саме з'єднання літери Л Слова літечко, лінія, люди і прислів'я ледачий двічі робить, а скупий двічі платить. Записуємо охайно, гарно у свій зошит. Хто впорався, підніміть руку. Чудово! Добре, йдемо з вами далі. Вправа асоціативний кущ. Нам потрібно дане слово асоціювати з чимось. Давайте з вами подивимося, яке ж саме слово нам потрібно. Орудувати, використовувати, орудувати, керувати ким-небудь, орудувати, володіти, орудувати, керувати чим-небудь, орудувати, вправно діяти. Давайте ми з вами включимо свої дослідницькі функції і подумаємо. Цей відмінок знає кожний. Діти назвали його працьовитим і творчим. Чому? Хто здогадається, що це за відмінок? Правильно, це орудний відмінок. Орудуємо ким або чим. Зараз на екрані з'являться предмети. А ми з вами подумаємо, хто ж орудує цими предметами. Скажіть, будь ласка, хто орудує цим предметом? Правильно, художник. А ось цими давайте подумаємо. Дизайнер, вірно. Зверніть увагу на ось ці предмети. Так, це фокусник. Чудово, молодці. Вправно виконали це завдання. Досліди, чи має пастки орудний відмінок. Ось саме чим зараз ми будемо з вами займатися. Будемо досліджувати.
Знову в гості завітала сова. Що ж вона нам принесла? Якщо основа закінчується на твердий приголосний, то іменники чоловічого роду мають закінчення ом. Торт, тортом. Зверніть увагу. Одна із пасток. Другу пастку. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, то іменники чоловічого роду мають закінчення «м». Кінь, конем. Ще одна пастка. Якщо основа закінчується на шиплячі ж, ч, ш, щ, то іменники чоловічого роду мають закінчення «м», ніж, ножем. Якщо основа закінчується на «й», то іменники чоловічого роду мають закінчення «єм». Чай, чаєм. Є табличка, зверніть увагу. Іменники чоловічого роду, називний відмінок та орудний. Гарно з вами попрацювали, тепер час трішки відпочити.
Неймовірно відпочили, зарядились позитивом, а тепер пора продовжувати навчання. Тепер потрібно бути уважним. Розгляньте ілюстрацію на слайді і скажіть, що саме їх об'єднує. Назвіть, будь ласка, професію. Так, правильно, це перукар. Назвіть цю професію. Вірно, це гончар. Хто це? Правильно, це лікар. Підкажіть, будь ласка, що це за професія? Пекар. Будь ласка, допоможіть. Це хто в нас? Чудово! Фермер. Розгляньте і скажіть, що саме їх об'єднує. Так, правильно. Ви звернули увагу на те, що всі ці слова закінчуються на звук «р». Давайте запишемо назви цих професій у стовпчик. Добре. Через риску ми з вами маємо записати ці слова в орудному відмінку. Лікар. Хто? Орудний відмінок лікарем. Ну, думаю, з завданням впорались. Давайте зробимо з вами перевірку.
Давайте перевіримо себе. Лікар в орудному відмінку лікарем. Гончар в орудному відмінку гончарем. Фермер в орудному відмінку фермером. Пекар в орудному відмінку пекарем. Перукар в орудному відмінку перукарем. Дякую. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих словах? Правильно, у всіх цих словах змінилося закінчення. Скажіть, будь ласка, чи виникли у вас труднощі під час виконання завдання? Чим саме ви керувалися під час визначення закінчення? Зачитайте отримані результати. Як знати, правильно ви виконали завдання чи ні? Де ми можемо перевірити правильність написання слів? Хочу ознайомити вас із правилом підказкою. Іменники чоловічого роду, які мають твердий приголосний «р», у кінці основи в орудному відмінку однини можуть набувати закінчення «ом», так і закінчення «м». Наша сова принесла нам повідомлення. Давайте зачитаємо його. Правопис форми орудного відмінку для іменників чоловічого роду з основою на приголосний звук «р» треба перевіряти за орфографічним словником. Так, це потрібно запам'ятати.
Ми можемо з вами звертатися до онлайн-бібліотеки, в якій зібрані найбільш корисні словники української мови. Бібліотека ця називається «Горох». Запам'ятайте, можливо, вам стане у нагоді. Зверніть увагу, ось ми з вами бачимо орудний відмінок, і нам провідміняли слово інженером. До речі, орфографічні словники є у звичайному форматі, коли ми можемо піти і вибрати та купити собі, та в електронному. Зараз ми з вами зробимо хвилинку цікавинку і подивимося, хто ж такий інженер. Інженер – це спеціаліст із вищою технічною освітою. Слово запозичене з французької мови, утворене від латинського слова «ingenium» – здатність, винахідливість. Інженер-механік, інженер-електрик, військовий інженер. Підготуйте, будь ласка, зошит. Запишіть речення. Мій тато працює інженером на заводі. Підкресліть головні і другорядні члени речення. Тепер виконаємо цікаве завдання з вами. Запиши іменники в таблицю, визнач закінчення. Ось наші іменники: модельєр, авіатор, інженер, дизайнер, чоботар, столяр, воротар, актор, тренер, шахтар, кухар. Іменники чоловічого роду з основою на «р». У нас буде два стовпчики. В одному із ним будуть закінчення «ом», в другому стовпчику закінчення «м».
Давайте будемо робити разом. Модельєр. Орудний відмінок. Ким чим? Модельєром. Вірно. Друге слово авіатор. Орудний відмінок. Ким, чим? Авіатором. Правильно. Наступне слово інженер. В орудному відмінку. В який стовпчик запишемо? Там, де закінчення ом чи м? Правильно, інженером закінчення ом. Дизайнер. Ом чи м буде закінчення? Дизайнером закінчення ом. Решту слів зробіть самостійно, а потім ми перевіримо. Давайте виконаємо перевірку. Чоботар куди ви віднесли? В перший стовпчик чи другий? Вірно, чоботар ким? Чоботарем. Столяр ким? Столяром. Правильно, в перший стовпчик. Воротарем. Правильно, закінчення М. Актор. Закінчення буде ким? Актором. Вірно. Тренер віднесемо в який стовпчик? Перший чи другий? Правильно, в перший закінчення ом. Тренером. Ким? Шахтарем чи шахтаром? Звісно же, шахтарем. Правильно. Кухар в перший стовпчик чи в другий? Кухарем. Вірно. Молодці. Отже, завдання виконали правильно. Давайте з вами трошечки порозмовляємо. Розкажи, ким ти хочеш стати у майбутньому? Давайте виконаємо наступне завдання. Прочитай текст, добери до нього заголовок.
Хто прочитав, просигналізуйте мені смайликом. Добре, давайте послухаємо ж ваші заголовки. Молодці! Гарні назви тексту. Супер! Давайте ж виконаємо наступне завдання. Спиши перший абзац тексту. Встав пропущені закінчення в іменниках чоловічого роду на «р», користуючись орфографічним словником. Чудово впорались з завданням. Далі склади і запиши кілька речень про професії батьків. У реченнях уживай іменники в орудному відмінку.
А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви поставили закінчення. Мій батько працює шофером. Він дуже любить подорожувати і тому стверджує, що не хотів би бути ніким іншим, ні інженером, ні теслярем, ні бетонярем, ні бондарем, ні чоботарем чи склярем, муляром чи столяром. Перегляньте, чи всі закінчення у вас вірні. За допомогою також можна звернутися до словника.
Шановні учні, ось і добіг наш урок до кінця. Але ми ще виконаємо з вами одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Отже, будь ласка, дайте відповідь. Сьогодні я дізнався. Передаємо мікрофон наступному. Було цікаво.
Було складно. Що саме ви зрозуміли? Тепер я зможу. Продовжте речення. Я навчився. Хто хоче дати відповідь? Що саме у вас вийшло? Я змогла. Отже, дякую вам за таку плідну роботу на уроці і бажаю вам успіхів!